Я останнім часом сам дивуюсь, наскільки швидко Hotwav випускають нові смартфони. Майже кожного місяця якась новинка, новий телефон, нові фішки, і даний смартфон також має бути цікавим. Це нова модель, яка називається Hyper сім Pro. Що мені подобається в компанії Hotwav, те, що вони роблять такий свій стиль, впізнаваема коробка, дизайн, ну і смартфон, якщо ви руки берете, також видно, що це Hotwav. По коробці, значить, тут пишеться Hyper сім Pro, п'ять джі підтримка. По параметрам це шість і шість Full ейч ді екран, батарея десять тисяч вісімсот міліампер, дуже класно він має тримати, шістнадцять гігабайт оперативки, двадцять гігабайт це, виходить, віртуальної можна поставити, і двісті п'ятдесят шість гіг тут на борту йде для збереження файлів. Камера тридцять два мегапікселя, ну там треба тестувати, дивитися, що вона собою являє, чотирнадцятий Android і процесор ем те шістдесят вісім сімдесят сім ті ті. Давайте дивитися, що всередині. Якщо, до речі, вас цікавлять товари після огляду по класній ціні, то посилання, як завжди, буде знизу на мій о ел ікс. Якщо ви хочете придбати цей смартфон на AliExpress, то для вас залишу посилання. Поки там діє знижка, ви можете його придбати. Так, значить, тут у нас запаковані такі по боках плівки, знімаємо їх одразу. Коробка доволі така тяжка, зроблена щось таке типу під шкіру, ну, виглядає преміально. Пакування мені дуже подобається компанії, от дійсно приємно розпаковувати такі речі. Тут нас вітає сам смартфон, мануал, блочок. Мануал — це книжечка. Дивуюсь, ну така маленька, але багато сторінок. Компактна. Блок живлення. По блоку живлення максимально тридцять три вати на Type-C-шку. В плівці блок для нашої розетки. Тут іде скріпка і плюс іде, виходить, комплект. Так, комплект. А в комплекті що? Тут є хустинки для скла, є перехідник такий Type-C і ю ес бі ей, плюс резиновий кабель, це для зарядки ю ес бі Type-C, Type-C з двох сторін. І сам телефон, цікаво, так? Сам телефон в плівці, ну, доволі такий тяжкий, але я не сказав би, що прям занадто він тяжкий, як для батареї десять тисяч вісімсот міліампер. Масивний телефон, це однозначно захищений смартфон, який будуть обрати ті люди, які, по суті, в цьому потребують. Скажімо, нішева річ, але все ж таки місце ті смартфони мають, і вони дуже популярні. Він виглядає дуже брутально, дуже масивно. Давайте от покажу вам з різних сторін. Бокова частина тут вставка з металу, червона кнопка, місце під сім-карту та флешку, такі гвинти видно. Ну, все в стилі таких всіх захищених смартфонів, тобто він такий достатньо агресивний дизайн має. Тут динамік, якась така цікава вставка, стерео. О, тут стереодинамік, це дуже круто. Тобто тут один динамік і тут один. Для перегляду відео, для прослуховування музики буде топчик. Давайте цю наклеєчку знімемо, щоб максимально передати візуал смартфону. Це зроблено під шкіру, Приємне. От таке відчуття, як торпеда або панель в автомобілі. Дуже класне відчуття. От як воно буде в носці показувати, я не знаю. Ну, але виглядає от воно і плотне в той час, і якщо натискати, то відчувається структура така гарна і приємно. Ну і виглядає преміально. Плівку знімаємо з камери. До речі, модуль камери один такий дуже величезний дизайн. Ну, я розумію, що це в стилі дизайн, сам модуль менший, але от сам об'єктив виглядає дуже круто. Плюс додатково тут ще є камера, а це ліхтарик. І фішка даного смартфону заключається також, що є дисплей. Ось він. В попередньому Hotwav я робив огляд, там теж був дисплей. Тут він сенсорний, показує час, там є свої плюшки. Але фішка даного телефону ще заключається в тому, що тут є ліхтарик. Ось такий потужний масивний ліхтарик. Ми його затестимо в цьому відео. Він має світити дуже-дуже круто. Давайте знімемо плівку з екрану. Під плівкою є також заводська плівка для захисту. З нижньої частини в нас роз'єм для зарядки, закритий заглушкою. ю ес бі Type-C, звичайно, кабель. Плотно вона так сидить, туди нічого не попаде, вода, це точно. Ну, захист він, відповідно, від води та пилу має. Тут для ремінця, з іншої сторони тут кнопка фізична і тут має бути сканер, по ідеї, плюс качельки гучності. Кнопки натискаються приємно, достатньо тихо, ну і якісно. Давайте ми отак от включимо смартфон. Перший запуск. От, логотип Hotwav загорівся. Ну, якщо брати по рамках, рамки зверху менше, знизу більше підборіддя, бокові рамки більш-менш такі нормальні, але в захищених смартфонах у більшості є такі рамки і є такі підборіддя. Виріз у вигляді крапельки, камера фронтальна є. Перший запуск, перше налаштування. Зараз я підключу, налаштую смартфон і далі продовжимо відео. Поки завантажувався смартфон, в коробці знизу знайшов скло, тому скло є в комплекті, можна поклеїти замість плівки, це дуже добре. І давайте дивитись саму систему і сам смартфон. До речі, завантажився він доволі швидко, там буквально три-п'ять хвилин, повністю готовий телефон до роботи. Ось так виглядає меню налаштувань, якщо шторку пустити, тут Wi-Fi, яскравість дисплею. Мені подобається, до речі, оболонка Hotwav, подобається, як виглядає ця у нас, виходить, стрічка, так. ен еф сі, до речі, в смартфоні є. Тут воно включено зразу по стандарту, бачу. Є трансляція екрану, можна зробити, сканер кю ар-коду, ну і багато чого тут можна редагувати, відповідно, під себе. Ліхтарик. Ліхтарик у нас основний, звичайний, додатковий я протестую, покажу, він має бути набагато потужніший. Стандартні значки, в принципі, оболонка, ну, знову ж таки, стандартна для Hotwav, якщо ви дивилися попереднє відео. Смартфон, до речі, оцінюємо, як працює, ну трошки Плавності йому як не вистачає, ну, можливо, там ще щось грузиться, налаштуєте, ну, наче вже все провантажилось. Ну, це все по першому запуску. Давайте, наприклад, в налаштування перейдемо. До речі, екран яскравий, і по якості мені екран дуже подобається. Він такий чіткий, от реально чіткий екран, і мені подобається шрифт, подобається от сам вигляд, приємний для очей екран. Якщо взяти до уваги, наприклад, по самому екрану, давайте подивимось, бо я так само перший раз дивлюсь, як і ви. Є сто двадцять герц, це реально дуже класно, от тому мені так і здавалося, що він підвисає, він не підвисав, просто там стояло шістдесят герц. Так, подивіться, як дуже плавно все відкривається. Ну, це дуже класно, це дуже класно. Захищений смартфон з крутою батареєю, при тому, що так все плавно, все літає, мега круто. По екрану це однозначно величезний плюс. Темну тему можна включити, що я зразу і зробив, так приємніше буде для очей мені зараз на даний момент. Відбиток пальця є ось цій кнопці, тобто він працює, є сканер е, через камеру обличчя, ну то таке, я вважаю, але фішка в тому, що ну, він є, типу, да? Але головне, що сканер присутній, це дуже круто. Так, значить, по пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, так, система займає вісім і сім гігабайт, додатків мінімально бачу встановлено, мені це дуже подобається, коли телефон не захламлений чимось. Все необхідне є, і от той самий кемпінговий ліхтарик, зараз, напевно, я буду в шоці. Ми включаємо його, подивіться, як він валить. Просто, ну, от нереально. От я зараз свічу на клавіатуру, свій робочий стіл, воно реально дуже круто світить. Якщо брати з собою, там в палаці повішати, чи на рибалку, ну або взагалі на природі десь в горах, він реально дуже класно по світлу буде видавати. Можна режим менше поставити, можна ось такий режим. Ну, світить він реально дуже-дуже круто. Значить, як його виключити? Просто натиснути. Та. От, телефон, як з коробки, працює адекватно. Реально, він працює адекватно, шустро, плавно. Екран дуже мені подобається. От реально дуже подобається. Цікаво затестити сам звук, так, і подивитись картинку в Ютубі, що ми зараз і зробимо. Знайшов я відео чотири ка. До речі, даний смартфон я вже перевірив, витягує цей формат. Якщо ми поставимо якість і виберемо розширені налаштування, тут є двісті шістдесят на шістдесят. І це... А, я не то вибрав. Давайте подивимося, як він з цим справляється. Ось так картинка виглядає на неповний екран. Звук я виключив, щоб там не зловити авторські. Значить, що в нас по картинці? Інтернет провантажився і смартфон, наче з цією задачею справляється гарно. Тобто картинка плавна, от риба пливе, не вис-, не висне, залізо витягує дуже гарно. По картинці, до речі, класно. Мені дуже подобаються такі природні кольори, приємно для очей.
Доволі хороші кути огляду. Матриця дійсно класна. Та, не підвисає. Тобто в цьому режимі, от давайте для прикладу поставлю режим, наприклад, тисяча чотириста сорок. І оцінимо, чи буде різниця в плавності. Ну, як було плавно, так і лишилось. Ну, навіть не швидше, тобто він легко витягує максимальний формат чотири ка відео на Ютубі. І це реально дуже хороший показник. Якщо дивитись фільми, ви можете насолоджуватись реально хорошою якості зображення. Ну, картинка дійсно топ. Мені дуже подобається. А тепер давайте оцінимо звук. Я включу своє відео на максимальній гучності і послухаємо ці динаміки.
Новинку від Canyon. Я особливо люблю зелений колір, і це реально круто, коли виробники роблять різні кольорові варіації, а тут явно є з чого обрати. Сьогодні огляд про Canyon OnReef десять. І я вам покажу аж чотири версії цих навушників і поділюсь своїм досвідом використання.
Звук у даному телефону непоганий, він достатньо голосний, але зі стерео я помилився. Це у нас виходить стерео Surround Dual Speakers, мікрофони. То виходить, що тут один динамік, бо звук на відео було чути з одного динаміку, з нижнього. Звідси звук не йшов. Ну, я спочатку здивувався, та, що тут динамік зробили, тут, виходить, динамік для розмов, але все-таки тут моно. Давайте зараз запустимо камеру. От запустилась максимально швидко камера. Зображення, якщо взяти, можна ейч ді ар у нас включити. По налаштуванню камери ми маємо тут розмір. Значить, можна виставити максимально дванадцять мегапікселів шістнадцять на дев'ять. Получається так. А, значить, давайте ми вийдемо сюди. Це у нас що таке? А, це зблизити можна. три і вісім ікс. Ось так виглядає зум. Ну, таке, по зуму слабенько, але от давайте фотку, наприклад, якусь зробимо просто так. Клавіатури, там, наприклад, плоєчки. І зараз подивимося, як виглядає фотографія. Якщо наблизити, якість доволі непогана. Але це не той смартфон, де треба орієнтуватись на камеру. Зображення достатньо чітке, і якщо ви просто хочете зробити фотку, з кимось поділитись, ну, гори, напевно, на такий телефон нема сенсу фоткати. Ну, хоча можна, да, в принципі, буде все видно. Якість картинки непогана. Але, відповідно, як камерафон, цей телефон <laughs> не варто рахувати. Так, що по відео? Значить, відео ми можемо включити режим, налаштування. Якість відео чотири кей, нічого собі. Треба розбирати. Це перший запуск, це тест, але от мені цікава плавність і сама картинка. Запишу от невеличкий фрагмент і заодно затестимо звук. Покажу вам своє робоче місце, хто не бачив. От. Ну, на відео воно підторможує, так? А давайте подивимося, як воно буде на відтворюванні.
Невеличкий фрагмент. І заодно затестимо звук.
Покажу вам своє робоче місце, хто не бачив. От. Ну, на відео воно підторможує, так? Невеличкий фрагмент.
Ну от стосовно звуку, скажу, що звук хороший, дуже класно чути, голосно, мікрофони тут прикольні, реально. Ну от по картинці, тобто якість у картинки непогана, чотири ка, можливо, воно там і не дотягує розширення, але два ка точно тут є. І якщо брати такий момент по плавності, то тут тридцять кадрів, напевно, що є. Тому відео чотири ка тридцять кадрів, тут орієнтуватись нема сенсу, щоб якусь отримати класну картинку. Але знову ж таки, це смартфон саме не про камеру. Тут фішки в іншому. Це фішка телефону заключається в його захищеності, в його акумуляторі, у цьому потужному ліхтарику, додатковий екран, є ен еф сі, є сто двадцять герц, сам екран доволі теж хорошої якості. І, як на мене, для такого смартфону це реально класно. Ось так показую на екрані, тут можуть кроки показуватись, час, він сенсорний, можна включити компас, можна відкрити камеру, подивитись, так, є керування плеєром. Ну, це класно, це прикольно, при тому, що, дивіться, він адекватно працює, можна гортати. От таке відчуття, що Mi Band гортаю, так, екран від Mi Band. Ну, виглядає це прикольно, ну і зручно. Річ реально прикольна. В даному телефоні це пасує, от цей модуль такий потужний, виражений, це круто.